На цьому наш урок завершено. Бажаю гарного дня і до зустрічі на наступному занятті. Привіт! Мене звати Аня, і я репетитор з фізики та математики. У 2022 році я закінчила магістратуру в Харківському національному університеті радіоелектроніки. Потім почала там працювати як викладач, потім змінила дві онлайн-школи і вже майже рік я викладаю як приватний репетитор. Моя мета не змушувати вас зазубрювати складні формули і незрозумілі терміни. Я хочу, щоб ви розуміли всі ці дисципліни зсередини. Коли ви знаєте, як вони працюють, набагато легше вирішувати будь-які задачі. Тому якщо у вас виникають складнощі, якісь питання або проблеми з вирішуванням фізики чи математики, я буду рада вам допомогти. На моїх уроках вас чекають індивідуальний підхід, інтерактивні та практичні завдання, комфортна і дружня атмосфера. І головне правило – не буває дурних запитань. І якщо я знаю відповідь, я обов'язково вам її розкажу. Тому, будь ласка, записуйтеся на заняття і буду рада познайомитися з вами особисто. Гарного дня!